Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми будемо з вами готувати десерт. Десерт буде апельсини карамелізовані в шоколаді. Що нам для цього знадобиться? Всього три інгредієнти. Саме апельсини, такі невеличкі, треба брати їх на цей рецепт. 600 грамів цукру і десь 250 грамів чорного шоколаду. Нарізаємо апельсини. Апельсини нарізаємо десь по пів сантиметра отакими кружечками. І так робимо з кожною апельсинкою. Друзі, поки ви розбираєтесь з апельсинами, ще обов'язково поставте кастрюлю з водою, велику ємність, щоб там просто кипіла вода, нічого туди не додаємо, потім розкажу, для чого це. Так, дивіться, вода в нас закипіла. Апельсини ось так ми нарізали, ну десь по пів сантиметра товщиною. І висипаємо в нашу ємність. І даємо їм проваритися десь 3-4 хвилинки. Ось так, нічого не потрібно робити, просто почекати 3-4 хвилинки. Друзі, пройшло 3 хвилини. Виймаю шумовкою ось так на дуршляк дуже акуратненько наші апельсинки, щоб вони стікли. Коли вони стічуть, викладу їх на бумажне полотенечко, також щоб просушити. Тепер викладаємо так апельсинки на наше полотенечко бумажне і даємо стікти в воді, просохнути. Ось так всі апельсинки. Друзі, беремо кастрюлю, наливаємо туди 300 мл води, всипаємо 600 грам сахару і перемішуємо це, варимо такий сироп. Поки чекаємо. Сироп наш, друзі, вже закипає, дивіться, цукор розтворився. Ось так у нас апельсинки вже просохли. Вже віддали, коли ми перший раз їх проварювали, вони віддали свою гірчинку, щоб воно не гірчили вони. А тепер будемо в сироп додавати наші апельсини, зменшимо вогонь, і на невеличкому вогні воно має так варитися в сиропі годину часу. Поки почекаємо. Так, друзі, пройшла година часу, виключаємо нашу кастрюльку. Нічого я не робила, тільки іноді дивилась, трохи помішувала і все. А тепер беремо сито, ємність і висипаємо сюди наші апельсинки для того, щоб рідина стікла.
Ось так. І тепер включаємо духовку 100 градусів, 100-110, верх-низ і розігріваємо її. А поки наші апельсинки ось так стече з них рідина. Друзі, сироп стік вже з наших апельсинок. Застелила я силіконовим ковриком деко і викладаю по одному наші апельсинки. Будемо ставити в духовочку. Духовочка наша розігрілася. Ось ми так виклали наші апельсини. Ставимо в духовку хвилин на 20 і почекаємо. Друзі, 20 хвилин пройшло. Достанемо наші апельсинки. Ось вони підсохли тут. Виключаємо духовочку. Ставимо їх трошки охолонути, а поки ставимо кастрюльку, набираємо в неї воду, ставимо на огонь, даємо закипіти. Трошки пізніше розкажу нашу. Друзі, водичка наша закипіла. Ставлю я ось так іншу кастрюльку. І тепер сюди будемо класти наш шоколад і розтоплювати його на водяній бані. А поки чекаємо. Друзі, дивіться, ось пройшло вже, може, 2-3 хвилини часу. Наш шоколад вже розтоплений. Це магія прям якась. І що ми робимо? Беремо нашу апельсинку, ось так вмакаємо до середини. І ось так я застелила деко фольгою. І так кожну частинку. Друзі, що хотіла ще сказати. Пишіть коментарі. Це дуже приємно і це дуже мотивує. Тому з радістю відповім. А може ви розкажете, поділитесь якимось своїми секретиками, якимось своїми рецептами. Питайте, може, що ви хочете, щоб я приготувала для вас. А поки ось так робимо таку красу. Друзі, простояла в холодному місці в мене на балконі. Ось така краса вийшла. Тепер просто викладаємо наші апельсинки на блюдо або в будь-яку ємність. Шоколад вже застиг. І це по приготуванню вже все. Друзі, ось мега смачний десерт в нас вже готовий. Виклала я його так гарненько. Викладайте туди, куди він в ємність, можливо, якусь. Його не обов'язково зберігати в холодильнику, може просто зберігатися так, але я не думаю, що він у вас надовго затримається. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!